Помічник російського диктатора Патрушев дійсно заявив, що Україна припинить своє існування по його хворобливій версії у 2025 році. Українська сторона відповіла, що Патрушев пише дурню. В інтерв'ю московським пропагандистам Патрушев заявив, що переговори про завершення війни в Україні мають вестися між РФ і США без участі інших країн Заходу. Помічник диктатора Путіна взагалі-то по кораблебудівництву стверджує, що нібито Росії немає про що розмовляти з Лондоном і Брюсселем. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко відповів на вкиди Патруша, піднявши їх на сміх. Він провалив все, що міг, зауважив Коваленко. Порадив Путіну лякалку з «Орешником», яка в підсумку не спрацювала і не дала росіянам жодних козирів перед Заходом. Не кажучи вже про певні дипломатичні місії на Заході за завданням Путіна, стверджує він. За словами Коваленка, Патрушев боїться правди, що в наступні 50 років шанси контрольованого розвалу Росії, розділення її на національні утворення вкрай високі, а зацікавлених в такому розвитку подій ставатиме дедалі більше. Якщо Росія тим більше полізе в прямий конфлікт з НАТО, то протягом наступних 10 років все стане видимим, вважає керівник Центру протидії дезінформації. Шанси Патрушева побачити на власні очі незалежний Башкортостан, Татарстан, Комі чи Саху доволі малі. Вік вже не той, тому він просто пише дурню про Україну.
Україна може перестати існувати у 25-му році. Патрушев про це каже. Також він сказав, що переговори щодо України мають вестися між Росією і Сполученими Штатами без участі інших країн Заходу. Він заявив, що Україна не буде пріоритетом для обраного президента Трампа, який більше орієнтований на Гренландію, Мексику, Канаду і Китай. Ну, можливо, це їх мрії, можливо, ні, але я пам'ятаю риторику і Трампа, і риторику його команди, де Росію і Китай розглядають як, ну, умовно кажучи, не зовсім вільний світ. І розглядають в одній парадигмі. Тому оці такі закиди, вони достатньо дивно звучать. Але оскільки ця заява має ознаки такого, знаєте, панічного характеру, і вона впливає безпосередньо на емоції людей, хотілося б тут трошки знизити градуси, пояснити людям, що говорять, про що говорять, і взагалі розкласти все по поличках.
Виходячи з вашого питання, що ми пояснимо, що відбувається, одразу згадався професійний анекдот про двох політологів, коли один іншого запитує: слухай, ти розумієш, що відбувається? Він йому відповідає: тобі пояснити? На що він відповідає: та пояснити я й сам можу, а от розуміти б, що відбувається. Тому з Трампом в нас є одна константа. Це він абсолютно прогнозований в своїй непрогнозованості. Ми чітко розуміємо його психотип, розуміємо його вихідні позиції, а те, чого він хоче досягнути, але при цьому Як він це буде досягати? Тут стратегічна невизначеність. Принципово стратегічна невизначеність, якою грає Трамп. І Гренландія, все інше – це підняття ставок і демонстрація того, що в мене довідка, мені байдуже, я можу робити будь-що, і мені нічого за це не буде. Якщо ви, диктатори, думаєте, що тільки ви можете грати не по правилах, а ми тут будемо інтелігенти сидіти і шмарклі жувати, то ні. Якщо правила не діють, то вони не діють для всіх, і я так само можу діяти поза правилами гри в шахи. Хочете Чапаєва? Тоді будемо грати в Чапаєва разом. Але не так, що ви в Чапаєва, а ми зі свого боку ходимо тільки по шахових правилах. І тому заяви його варто сприймати виключно як інструменталізовані. І це приблизно те саме, що і з боку Росії. Патрушев – це фрік від топ-еліти Росії. Росіяни взагалі ніколи не говорять того, чого думають. Для Росії, в російській культурі заявити реальні наміри, реальні мотивації – це проявити слабкість. Вони завжди говорять те, що збираються робити. І тут вони навпрочуд достатньо чесні. А часто на Заході вважають, що те, що вони говорять, що будуть робити, отут вони брешуть. А коли вони говорять про свої наміри, коли вони говорять про свої мотивації, отут нібито вони говорять правду. А все докорінно навпаки. Тому це часто розмова глухого з німим у сприйнятті Росії Заходу. Навіть Борис Джонсон нещодавньою своєю заявою черговий раз підкреслив, наскільки навіть найближчі друзі України, найбільш рішучі Заходу в своїх оцінках стосовно Росії, в готовності підтримувати Україну, наскільки вони далекі від розуміння Росії. Бо заявивши, що Путін, ну, не буду цитувати, ким він є, але, скажімо, довбограєм в своїх імперських амбіціях, що Російської імперії не існує, Балтика – вільні країни, Україна – вільна країна, немає Російської імперії, він дуже серйозно помиляється і ретранслює це хибне уявлення, бо Росія, яку вони вважають не імперією, вона і є імперією. Там всередині купа поневолених народів, і Путін чудово розуміє, що якщо Росія не буде імперією, то в нього не буде влади. Бо Росія влаштована таким чином, і це її культура, і не путінська це війна. І звертаючись, що він, дурень, має одуматися, що немає імперії, так не він нею хворий. Нею хвора російська культура, нею хворі росіяни, і вони прикликали з глибин своїх вологих мрій Путіна. Вони його виховали, виплекали, вони були вагітні ним, а він посилював всі їх вологі мрії, розуміючи, що тільки так він може керувати цією обезлюдненою масою, де індивід підкорений якійсь великій місії, собирання земель, бути гвинтиком, іти гинути.
Він розуміє чудово, що таке феномен російської душі, що росіяни легше, перепрошую, мруть, ніж живуть. Їм жити тяжче, ніж померти. І от в цьому розрізі Патрушев зараз підіймає ставки. В нього така роль – заявити, що Україна може не стати, що вони будуть говорити тільки зі Штатами, що взагалі все чудово і вони за ціною не постоять. Така функція, як у Алка Дмитрія, а весь час бути пророком апокаліпсису і Армагеддона, який весь час перекладати в часі і періодично підтирати дописи, щоб ніхто не помітив, що черговий дедлайн Армагеддона і червона лінія виявилися фейком. У Лаврова весь час надувати щоки і говорити, що вони готові виключно дипломатичних методів, але вони будуть тиснути і будуть непокорно стояти на цих своїх позиціях, заявляючи про самовизначення, фейки, фейкові держави, не визнаючи суб'єктностей, говорячи про багатополярності. Там чітко розписані ролі. Тому, коли ми в Україні під кожну таку заяву підкидуємося і починаємо казати, ой, от заявили таке, що не стане України, то я би просто порадив би людям зі слабким серцем не слухати подібних заяв, вони нічого нового росіяни не скажуть. А у тих, кого серцем трішки покраще, просто поберегти його, щоб в них з ним було все добре. Нічого нового під місяцем. Це абсолютно випрацювання тієї самої програми. А Трамп розуміє, що зараз вони можуть маринувати Путіна, що Путін зацікавлений в тому, щоб якомога швидше відбулися переговори. До європейських партнерів вже в команді Трампа донесли, що вони розуміють, що передчасні переговори можуть бути пасткою і бути негативними. Вони також підтвердили, що готові підтримувати Україну, особливо їх позиція тут не зміниться. Як це продати виборцю Трампа, я розумію на раз, два, три в декількох тезах, так, щоб просто в екстазі верещав цей виборець і розповідав, який геніальний Трамп і яким же недолугим і недогодним був Байден на посаді президента. Історії про мобілізацію – це ніщо інше, як створення важелю командою Трампа зараз для тиску одночасно і на Росію, і на Україну. Дуже вигідного і безболісного для них. Бо ідея зі зброєю взяти і призупинити чи надавати, вона не життєздатна. Занадто проста ідея, в якій при наближенні стає зрозуміло, що вона створює більше проблем і викликів для самого Трампа, починаючи від Конгресу, взаємин з партнерами, і що робити в ситуації, коли обидві сторони кажуть ні або кажуть так, але. Ну, кому зброю додавати, кому не надавати, це дурна ідея. А от мобілізація – це одразу в два боки кинджал. З одного боку, це створення тиску на українську владу для спробування розширення своїх можливостей по стимулюванню зговірливості української влади, бо це фактично для частини українського суспільства звучить як ваших дітей відправимо воювати. І, відповідно, частина може абсолютно виправдано і зрозуміло похитнутися в своїй позиції стосовно рамок завершення війни і віри в перемогу. І на це розрахунок, очевидно. А з іншого боку, це підняття ставок для Росії. Це демонстрація, що якщо ви не йдете на означене і окреслене поле компромісів, от дивіться, по територіях, ну не всі одразу повертати, ну і по НАТО, ми готові Україну не брати в НАТО. Трампом ці дві речі було чітко окреслено. То тоді ми будемо тиснути на Україну, щоб була додаткова мобілізація, і ми озброїмо цю армію достатньо, і відповідно для Росії кратно зростуть видатки і потреби ресурсні на війну, які вони і так не тягнуть. А паралельно з цим і команда Байдена, і команда Трампа діють узгоджено в тиску на нафтовий експорт Росії. Це єдина зараз у цієї гуски, яка несе золоті яйця, в неї три голови і одна дупця. І от дві вже недієздатні – газ і нафтопродукти. А нафтова ще цілком собі годує цю гуску, і вона несе золоті яйця. І от їй зараз прикручують трішечки шию цій третій гусці для того, щоб це тіло в цілому перестало функціонувати. Паралельно з цим ми ж бачимо, як українські добрі дрони почали полювати не тільки на нафтобази російські, але і на експорт російської нафти, нафтові термінали. Довгий час Україна цього не робила, і будь-яка взагалі згадка про експорт російської нафти і можливо зрив його викликало істеричні припадки на Заході, не дай Боже, ціни зростуть. На нафту не чіпайте, не лізьте, не робіть, і надвисали на руках України. А тут якось різко санкції вводяться адміністрацією Байдена, і у України з'являється, судячи з всього, вікно можливостей для ударів по російській нафтоекспортній інфраструктурі. А Китай вже зараз скуповує масово вільну нафту в Перській затоці і в інших регіонах, розуміючи, що вони дійсно зараз втрачають змогу доступу до російського так званого тіньового нафтового флоту. Зашморг на шиї Росії зараз підтискають і підтискають його узгоджено разом ціла низка міжнародних суб'єктів, і, зокрема, і Україна разом з нашими партнерами. І ключовий момент – обидві адміністрації, і та, що йде, і та, що приходить, також в цьому єдині в своїй позиції.
А от інші країни та представники інших країн, зокрема і членів Європейського Союзу, а вони так само, як Рютте, розуміють, що не хочеться діставати підручники російської мови або їхати знову ж таки у Нову Зеландію. Чи це все ж таки поки що до них ще не надто доходить? Тому що вчора Рютте також наголосив на тому, що він вітає ось це рішення витрачати 2% на оборону, але він же каже, що цього замало.
Ну, Рютте вже попереджає, до речі, бачите, Зеленський нас теж колись вже попереджав, казав, літаки будуть летіти, всіх будемо бомбити. Просто через державну таємницю він не міг все сказати прямо, що нас чекає, але ж попереджав, <laughs> розумієте, так само і Рютте каже, діставайте словники або їдьте в Зеландію, бо будуть летіти і всіх будемо бомбити, розумієте? Вже більше, ніж то, як попереджав Пісторіус, і то, як зараз попереджає Рютте, вже більше попередити не можна. Просто ми розуміємо, чому вони не розуміють. Ми були такі самі в своїй тотальній переважній більшості. Ми теж казали, ну, хотілося б, щоб не було, і, відповідно, це та правда, в яку ми хочемо вірити, і ми десь частково в неї вірили. Більше в неї, правда, вірили політики, які менше, звичайно, що я жартую, що менше попереджали, ніж Рютте навіть. Взагалі казали, та не партесь, все буде добре, воно нас мине, готуйтесь до Пасхи. Типу, там 3 місяці осталось, готуйтесь до Пасхи, казали. То тут він каже, ні, типу, треба готуватися. І Пісторіус, і Рютте – це дійсно два лідери Європи, які тверезо бачать ситуацію. Вони дійсно бачать, що руський сапог буде намагатися зайти на територію Європи. Найбільша здобич з військової точки зору – це багата і незахищена країна. От чим ви багатші і чим менша ваша армія, тим ви краща здобич. Бо нападати на малих і суперзахищених, ну, можна, але це така геморна історія. А от нападати на великі малозахищені – це ж нажива. Безплатна нажива, яка лежить на військовому столі. Ось тому зараз треба дійсно готуватися і Голландії, і Данії, і Німеччині, і всім, хто зараз має хоча б якийсь маленький шматочок виходу до Балтійського моря, це перша точка входу. Естонія так само. От, тому зараз це треба розуміти. Рютте попереджає, свідомий, нормальний, порядний політик, дуже, дуже нормальний. До речі, в нього в рідному місті, в Гаазі, буде наступний з'їзд НАТО. От нам теж треба готуватися. Теж треба від НАТО отримати максимум. Ну, типу, запрошення отримати можна. Не даєте вступ, давай запрошення. Вчора в Політико було, до речі, те, що ми говорили раніше. Теж інститут Гудзона, старший аналітик, написав, що давайте Україну в НАТО, не визнаємо окупацію, а решта територій, коли звільнимо мирним шляхом, наприклад, чи дипломатичним, тоді доєднаємо. Але це буде краще, ніж нічого. Зрозуміло, що там раніше ми могли ще там торгуватись, дивитись. Зараз розуміємо, що, можливо, і це треба брати. Бо якщо будуть заморожувати і нічого не давати, ніякого захисту, бо контингент Макрона – це добре. Але ми пам'ятаємо, як в минулому столітті корабль з Одеси плив і всі махали рукою.
Угу.
Розумієте, так само і цей контингент по тих же морських шляхах від Одеси до Марселя дуже швидко попливе. Тому, крім цього, що буде? Ну, наприклад, ви скажете, а давайте, ну, не хочуть брати в НАТО, давайте піднімемо питання. Ви в нас ядерку забрали? Ви самі визнаєте, до речі, британці це визнали, що угоду по Будапешту порушили. Не буду там <laughs> говорити, як казав президент, якими словами, що це, да? Але, типу, ви порушили угоду, верніть нашу ядерку, не треба нам балістичну, міжконтинентальну. Ми в Штати стріляти не збираємося, в Китай стріляти не збираємося, ми їх обох поважаємо. І в Індію не збираємося, і їх теж поважаємо, і в Австралію стріляти не збираємося, вони нам давали класні машини.
Військові броньовані. А от тактичну ядерну зброю у нас, нагадаю, було від 2 до 4 тисяч тактичних ядерних ракет. Вони летіли 500-600 кілометрів. Якщо стати десь на краю Чернігівської чи Сумської області і правильно прицілитися, то можна попасти в один білокам'яний городішка, типу, який, власне, є центром фашизму на сьогоднішній день. І ми кажемо, верніть нам це, це буде гарантією. Якщо не хочете брати в НАТО. Або це не вертайте, але візьміть в НАТО по німецькому сценарію. І тоді ми готові з вами про щось говорити. Зараз іде час ось цієї так званої трампівської угоди. Ну от зараз іде час підготовки, всі залазять Трампу в мізки, типу, і намагаються підняти свої ставки. Ілон Маск вже навіть там кабінет за 3 кроки собі ремонт почав робити. Ну от, але далі буде етап самої угоди, коли сторони піднімуть свої ставки. Ну, завжди в переговорах перший тур всі завишають ставки. От нам треба такі ставки. Вони повинні бути не відірвані від політичної реальності, від геополітики, від законності і тяглості якихось рішень. Ну, наприклад, Будапешт. Ми кажемо, ми ж не то, що придумали, дайте нам 100 тисяч ядерних ракет. Ні, це наші ракети. Ви самі підписували, ось тут ви визнали, що ви порушили, поверніть як інструмент гарантії. Або використайте це як страшилку проти Путіна, що ви вернете своє, бо ви винні, а це не видумка. Ви повернете це нам, і тоді Путін скаже, окей, давайте так не робіть, це вже було, але, наприклад, беріть їх дійсно там під покриття НАТО. Наприклад, це один з сценаріїв, він дуже простий і спрощений, але ось такі треба обговорювати, бо якщо позиція України буде слабкою, то вже до третього, четвертого туру переговорів вона ще поділиться на 3, на 5. І тоді вона взагалі буде мізерною. Тоді він ще прийде і нас окупує там за 2-3 роки. Ось цього нам допустити не можна. Тому зараз дійсно треба готувати ось такі сценарії, розуміючи психотип і мислення Трампа, ось ці угоди, як він їх заключає, як він знаходить цю золоту середину. Ну от зараз над цим треба працювати. Ну от, але добре, що приїжджає Пісторіус, просити в них зброю, спільні там союзи, це не виключає. І з північчю, з північними країнами Європи можемо домовлятися, і з Євросоюзом можемо домовлятися. Одне другому не мішає. Ну, наприклад, Британія може бути, чи, наприклад, Франція, в 3-5 союзах одночасно. Чому ми не можемо? Але з кожного по чуть-чуть. Да, там зараз Росія вже проти нас буде розганяти, що ми вже там повинні за Гренландію воювати. Нічого. Хай розганяють, Гренландія поки що рухається на словах, а тут реальна війна. Тому треба зупинитись в розумінні, що треба підлаштуватись під Москву. Ні, навпаки, те, що наратив, який живе майже 10 років, зберегти Путіну обличчя. Яке обличчя? Після того, як він по дитячих садках стріляв, по Охматдиту як стріляв, по будинках престарілих як стріляв, по цивільних будинках як стріляв, як наших заручників мордують, так йому обличчя зберегти? Він своє обличчя не думає, щоб зберегти, а в нас деякі політики ходять і розказують, що треба зберегти Путіну обличчя. Яке обличчя?
Навпаки, треба підняти ставки так, щоб в тіні цих ставок його обличчя видно не було. І ось тоді ми зможемо щось знайти. Тоді Трамп скаже, давайте зійдемося посередині. Окей, але якщо ми будемо ось тут, і ми будемо розуміти, що, наприклад, вступ в НАТО найпростіше, що Трамп може запропонувати, окей. Але зараз питання, як логічно і не відірвано від реальності підняти супер ці ставки, максималізувати їх просто максимально. Бо Путін вже піднімає. І це треба розуміти.